Цей вогонь долає кордони і об'єднує народи заради миру, який особливо важливий для нашої країни сьогодні. У такий складний час для нашої країни найголовніше не втрачати віру у добро. І разом зі свічею у лампадці ми принесли для вас надію на світле майбутнє, а також вшановуємо пам'ять усіх, хто загинув, хто заплатив життям за нашу свободу від початку російсько-української війни. Саме 82, саме стільки пластунів віддали життя за нашу свободу. І 20-м став наш станичний Назарій Гугарєв. Тож об'єднуємося, тільки разом ми переможемо темряву. Слава Україні!
Героям слава!
В небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь. З меду і з полину у блаженну днину я вітатиму його. Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.